Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім вам я, Світлана Усенко. Вітаю. І традиційно о цій порі підводимо підсумок бойових дій на фронті упродовж минулого тижня. Про перебіг головних подій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні! Чекаємо від вас на інформацію про події уздовж всієї лінії фронту за минулий тиждень.
Доброго ранку, Світлана. Героям слава. Отже, загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча сімнадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Торецькому і Курському напрямках. На Харківському напрямку ворог здійснив сорок атак у районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському ворог провів сорок дев'ять атак біля Петропавлівки і Загризового. На Лиманському було сто дванадцять атак противника у районах населених пунктів Надія, Діброва, Колодязі, Ямполівка, Торське і у напрямку Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку сили оборони відбили двадцять атак у районах Білогорівки і Спірного. На Краматорському двадцять дев'ять атак. Найбільш активним ворог був у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Майське, Часів Яр, Григорівка, Ступочки і Біла Гора. На Торецькому напрямку противник провів сто сорок сім штурмів у районах населених пунктів Кримське, Диліївка, Дружба, Торецьк та Щербинівка. На Покровському наші захисники відбили двісті вісімдесят п'ять атак. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Пантелеймонівка, Калинове, Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоукраїнка, Зелене Поле, Лисівка, Удачне, Котлине, Успенівка, Котлярівка, Андріївка, Новоандріївка і в напрямку Покровська. На Новопавлівському напрямку було вісімдесят дев'ять атак у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне, Костянтинопіль і у напрямку Веселого і Шевченка. На Гуляйпільському двадцять три спроби прорвати нашу оборону у районах Вільного Поля, Шевченка, Новодар'ївки, Зеленого Поля, Новополя, Новосілок, Рівного та Привілля. На Оріхівському напрямку ворог двадцять два рази атакував позиції наших захисників у напрямках Новоди-, Новоданилівки, Кам'янського, Лобкового, П'ятихаток, Степового, Нестерянки, Щербаків, Жереб'ячок та у напрямку Новоандріївки і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня було вісім атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. За тиждень українські захисники відбили сто сорок одну атаку російських загарбників. Ворог завдав сто сорок шість авіа-, авіаударів, скинувши двісті одну керовану авіабомбу. Протягом минулого тижня противник завдав п'ять ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши п'ять ракет. п'ятсот одинадцять авіаційних ударів, скинувши вісімсот вісімдесят п'ять керованих авіабомб, здійснив понад сорок дві тисячі обстрілів, дев'ятсот тридцять шість із них із реактивних систем залпового вогню. Застосував близько вісімнадцяти тисяч дронів «Камікадзе». Світлана.
Андрію, а які наслідки бойової роботи наших воїнів за минулий тиждень? Чим можете порадувати наших глядачів?
Світлано, за минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили дев'яносто чотири райони зосередження особового складу і техніки, дев'ять пунктів управління, двадцять чотири артилерійські засоби, вісім засобів протиповітряної оборони, два склади боєприпасів, три засоби радіоелектронної боротьби, одну понтонну переправу і дві інші важливі об'єкти російських загарбників. Минулого тижня орієнтовні втрати ворога склали дев'ять тисяч двісті сорок військовослужбовців убитими і пораненими. вісімдесят сім танків, двісті тридцять бойових броньованих машин, чотириста сорок п'ять артилерійських систем, шістнадцять одиниць реактивних систем залпового вогню, дванадцять засобів протиповітряної оборони, тисячу вісімдесят два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот двадцять шість одиниць автомобільної техніки, два важкі вогнеметні системи і сім одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую силам оборони і завжди чекаємо гарних новин з фронту. Про ситуацію на полі бою розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Чотири російські гелікоптера знищили українські військові в Білгородській області Росії. Про це повідомили Сили спеціальних операцій Зе Ес У. Операція пройшла у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міноборони, Міноборони, ракетними військами та артилерією. Дізнавшись про замаскований російський майданчик для підльоту авіації до фронту, наші військові вразили російські борти ракетними ударами. На оприлюдненому відео йдеться про те, що сили оборони використали реактивну установку «Хаймерс». Два зі знищених гелікоптерів – це сучасні російські авіамашини Ка п'ятдесят два, ударні вертольоти, які окупанти використовували для атак на українські позиції. Енергетична сфера була ключовим питанням під час зустрічі делегації України та США в Саудівській Аравії. Про це повідомив учасник переговорів міністр оборони України Рустем Умєров. Він назвав розмову змістовною. Нагадаємо, напередодні в місті Ер-Ріяд завершився черговий етап переговорів між Україною та США щодо припинення війни в Україні. Зустріч української та американської команд у Саудівській Аравії конструктивна та корисна. Про це під час традиційного вечірнього звернення заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, цього разу вона більш технологічна. Президент наголосив, про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну.
Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя.
США обговорюють з Росією можливість повернення депортованих українських дітей. Це буде одним із ключових кроків для зміцнення довіри. Про це заявив радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц. Він зазначив, президент США Дональд Трамп говорив з лідерами України і Р Ф про обмін полоненими. Росіяни та українці обмінялися майже двома сотнями людей одразу після їхньої розмови. Вони втратили кінцівки, але не втратили жаги до життя та прагнення представляти Україну на міжнародній арені. Збірна України з ампфутболу зіграла товариський матч проти Бельгії. Хто представляє нашу країну та з яким рахунком зіграли, розкаже Олег Янко.
З піднесеним настроєм і жагою до перемоги. У такому бойовому дусі збірна України з ампфутболу «Ліга дужих» вирушила до Бельгії на товариський матч. Гравці команди прийшли в ампфутбол у різний час. Більшість із них – військові, які отримали поранення на фронті й перенесли ампутацію. Серед них Богдан Ключка. У квітні дві тисячі двадцять другого року він мобілізувався до сто десятої окремої механізованої бригади. Через рік під час ворожого обстрілу втратив ногу, а займатися ампфутболом почав у складі черкаської команди після піврічної реабілітації.
Було повне нерозуміння, як воно то зробити. І враховуючи ще те, що я втратив праву ногу, це, ну, як кажуть футболісти, робоча нога в мене права, ліва не так. А... Ну і перше тренування то було дуже тяжко. Робота з м'ячем, пересування на милицях, ну прям треба було дуже багато звикати до цього.
Завдяки інтенсивним і регулярним тренуванням Богдан пройшов відбір у збірну України. Його товариш по команді Максим Бузарук каже, перші тренування даються нелегко і головне – не здаватися. Максим служив у патрульній поліції, потім мобілізувався до Зе Се У. Під час виконання бойового завдання на Донеччині наступив на протипіхотну міну і втратив ногу. Але любов до футболу не згасла. Ампфутбол виявився для нього справжнім викликом, адже пересуватися на милицях під час гри – завдання не з легких.
Я пам'ятаю своє перше тренування, це було досить тяжко і незвично правильно тримати координацію, милицями рухати, але Більш досвідчені гравці, які вже більш довше грали в цей футбол, допомагали, підказували, як правильно милиці ставити. Я скажу, кріпатура була дуже шалена на наступний день. Я навіть плану, ну, не планував, а не, не хотів йти на наступне тренування, але переборов себе.
Загалом команда складається з двох воротарів та дванадцяти польових ампфутболістів. Збори тривали чотири дні у Черкасах. Тренер збірної розповідає, на гру із Бельгією обрали гравців із трьох команд.
Вибирав я сам склад, переглядаючи от наш перший зимовий кубок Ліги дужих, який пройшов в січні в Києві. І ця команда якби тільки сформована, да? То вона за короткий період сформована, за короткий період у нас була підготовка до цієї гри, тому нам важко сказати, що у нас був один поки навчально-тренувальний збір, і зараз це у нас перша гра.
Хоч гра і товариська, але усі налаштовані перемагати.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Ну що, друзі, разом до перемоги!
Матч проти збірної Бельгії «Ред Фламінгос» відбувся у місті Генк. У підсумку збірна України з ампфутболу «Ліга дужих» перемогла бельгійців із рахунком один нуль. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Тисяча бігунів заради допомоги Зе Ес У. У Києві відбувся забіг «Десятка незламності». Це перший етап бігової ліги двадцять двадцять п'ять. Учасники долали дистанції, щоб зібрати кошти на реби для третьої окремої штурмової бригади. Як це було, розкаже Діана Оніпко.
Це не перший старт, де я перемагаю. Я сьогодні розраховував бути в трієчці і, слава Богу, сьогодні все вийшло.
Іван – переможець десятикілометрового благодійного забігу. Хлопець – професійний бігун. Каже, перемагає у забігах вже не вперше.
Регулярно беру. Регулярно. Десь чотири-п'ять таких забігів на, на весняний і на осінній сезон стараюсь планувати. Це перший старт в березні, дуже хороший старт, де приймає участь велика кількість топових бігунів України. Хлопці, мої конкуренти, які сьогодні боролися, вони теж дуже сильні, гідні суперники.
Оболонська набережна перетворилася на біговий майданчик. Понад чотири тисячі учасників зібралися, щоб подолати дистанції у десять, п'ять та один і шість кілометрів. Для когось це спортивний виклик, а для когось можливість допомогти Збройним силам України.
Мені мій тренер порекомендував, що ось сьогодні яке число буде змагання, треба бігти, представити свій клуб, плюс збір для військових, тому поєднати приємне з корисним захотілося.
Побіг.
Десятка незламних – це перший та наймасштабніший етап бігової ліги двадцять двадцять п'ять. На набережні чимало людей, які прийшли підтримати учасників забігу.
Прийшов на цей захід підтримати співробітників компанії, які сьогодні беруть участь в забігах, причому у всіх, і три на п'ять, і на десять. І просто хочеться підтримувати друзів.
Підтримую друга свого. І сину, і теж сьогодні вперше, але цілий, ціле змагання він проплакав, тому що хотів бігти теж з усіма.
Захід об'єднав як цивільних, так і військових. Забіг відбувся у двох форматах – офлайн на Оболонській набережній у Києві та онлайн для учасників з різних куточків України та світу.
Сьогодні ми проводимо київську десятку, яка збирає кошти для третьої штурмової бригади. Ми перший раз проводимо захід такої кількості учасників на Оболонській набережній. Для нас це новий досвід, нова проработка траси, ми отримали міжнародний сертифікат вимірювання на цю трасу. А загалом для десятки це рекорд по кількості учасників.
Участь у забігу коштувала близько тисячі гривень. На закупівлю засобів радіоелектронної боротьби передадуть п'ятдесят відсотків коштів від реєстраційних внесків. За словами організаторів, це близько п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень.
Дуже важливі, тому що ну, зараз вже абсолютно інша війна двадцять першого ну, сторіччя, і, е, то і без нормальних засобів радіоелектронної боротьби фактично функціонування підрозділу воно неможливе. У супротивника е, радіоелектронна боротьба на дуже високому рівні. Щодо уваги волонтерів і різних ініціатив, то е, не можна сказати, що ми обділені. От, і ми за це дуже вдячні.
Фінішери отримали пам'ятні медалі з унікальним візерунком незламності. А головне, ще раз довели – разом українці можуть усе. Діана Оніпко та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.